Слідкувати за здоров'ям сьогодні, аби запобігти хворобі завтра. На площі біля Шепетівського парку культури та відпочинку організували медичне містечко. Таке відбувається на півночі Хмельниччини вперше. До цього заходи проводили у Хмельницькому та Кам'янці-Подільському.
Завдяки міжнародним спонсорам Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб отримав цей вакцинобус, як ми його назвали, для того, щоб можна було їхати в різні куточки нашого регіону і надавати людям послугу таку, як вакцинація.
У спеціально обладнаному автобусі мешканці Шепетівщини могли отримати щеплення від ковіду, правцю та дифтерії. Про це важливо нагадувати, каже пані Наталія, адже якщо щеплення до року дітям роблять за розкладом, про своє здоров'я дорослі забувають.
Шепетівщина по показнику щеплень дорослого населення має 24%. Це більше, ніж по області за минулий рік, тому що в області вакциновано 18% за минулий рік всього-навсього дорослого населення. Це дуже погано, це дуже мало. Наші працівники і Центру контролю профілактики хвороб Хмельницького обласного, і Шепетівського відділу проводять бесіди з населенням про профілактику інфекційних хвороб, про те, що потрібно робити, як саме і коли потрібно проводити щеплення.
Окрім як отримати щеплення, охочі могли звернутися за медичною консультацією та продіагностувати здоров'я. Цим займалась команда Шепетівського ЦПМСД.
Ми проводимо діагностику пацієнтів здоров'я, обстежують там на гепатит і на ВІЛ. Тут проводять цукор, вимірювання глюкози крові. Тут тонометрію ми визначаємо ризик захворювання на серцево-судинні захворювання. Індекс маси тіла можна визначити.
За безкоштовним оглядом та за потреби медпрепаратами можна було звернутися до Шепетівського представництва Червоного Хреста в Україні, яке на запрошення центру ПМСД теж доєдналося до акції.
Сьогодні ми ведемо прийом під відкритим небом. Наш сімейний лікар. Міряємо тиск, визначаємо цукор крові, знову ж таки безкоштовні ліки, ну і по можливості консультація і психолога, і сімейного лікаря.
Доступність та пацієнторієнтованість – їх основний пріоритет, каже директор Шепетівського ЦПМСД Андрій Нечипорук. Зокрема, на базі центру уже можна пройти УЗД та кардіообстеження, також здати кров на ВІЛ, СНІД, гепатити, відстежити рівень цукру, індекс маси тіла. Також мають нові вдосконалення у роботі.
Опція відкрита – це лабораторна діагностика. У нас зараз є сучасні гемо- і сечові аналізатори, біохімічний аналізатор, що дозволяє нам проводити дослідження безпосередньо в амбулаторії або забор крові з інших амбулаторій і веземо базову амбулаторію. Зручно, якісно, і пацієнтам не потрібно вже бігати дійсно по поверхам, шукати ту лабораторію, черги. Цього процесу вже немає. У нас на базі ПМС це організовано.
Цю акцію, каже Андрій Нечипорук, вони провели, аби зробити якісні медпослуги максимально наближеними до людей. Загалом, за час проведення акції до медиків звернулися майже 100 людей, які отримали консультації фахівців, пройшли тестування на хвороби, частина вакцинувалася. Наприклад, глюкометрію пройшло 56 людей, зокрема троє вперше дізналися, що мають підвищений рівень цукру. Тепер вони і зможуть запобігти негативним наслідкам. Так, результати превентивної медицини, каже Андрій Нечипорук, бачимо вже. Тож у медиків у планах масштабувати акцію і на решту громад краю.
Такі наші акції будуть щомісячно, будуть проводитися в п'яти громадах, які ми обслуговуємо.
Тож послуги медиків стануть доступнішими для мешканців Ленковецької, Михайлюцької, Грицівської, Судилківської та Шепетівської громад.